Доброго дня! Я Арцюк Євген.
Я Королішин Володимир,
Ми учні Шепетівського Н В К номер один.
і ми презентуємо професію страхового агента.
Страховий агент – це офіційний представник страхової компанії, що здійснює угоди з фізичними та юридичними особами. Які ж переваги є страхового агента? Багато страхових агентів створюють персональні веб-сайти, які допомагають їм покращити свою заробітну зарплатню і мати на увазі себе як персональним родинним страховим агентом. Багато страхових агентів мають на майбутнє багато можливостей, так як вони можуть змінити своє майбутнє, майбутню професію на менеджера по продажам та майбутньому на е, директором страхового агента, агентства. Саме тому ця професія є актуальною на даний час і відкриває дорогу для кожної людини. Основною перевагою страхового агента є забезпечення надійного страхового захисту клієнта, його впевненості та спокою. Алла Павловна, да? Сьогодні зустріч на одинадцять біля мого кабінету. Добре. До побачення.
Євген Сергійович, доброго дня!
Володимир Володимирович, доброго дня.
Як ваші справи?
Все добре, ось бачиш, відкрив своє страхове агентство, страхую людей. До речі, у мене зараз проводиться акція «Застрахуй своє життя та отримай подарунок». Як ви ставитесь до цього?
Я гадаю, мені страхування зовсім не потрібно. Це не так важливо на сьогодні.
Але чому? Ти застрахуєш своє життя і ти будеш почувати себе вільно, ти будеш знати, що твоє життя застраховане. Ти будеш впевнено йти по дорозі. Якщо у разі ти отримання якоїсь травми, ми забезпечимо тебе матеріальною допомогою.
Я гадаю, це просто трата грошей, яка ну, просто не потрібно мені це страхування. Я гадаю так.
Ну добре, я спішу. До зустрічі.
Давай, до зустрічі. Євген Сергійович, доброго дня.
Володимир Володимирович, доброго дня.
Як ваші справи?
Все добре, ось прийшов на роботу до себе в страхову компанію. До речі, у нас проводиться зараз акція «Застрахуй своє життя та отримай подарунок». Як ти відносишся до цього?
Ну, я гадаю, що це не завадить. Страхування — це добре.
І ти зробив правильний вибір.